Всім хаюшки, мене звати Діана, і це мій YouTube канал. І в цьому відео буде те, ідеї для ваших ос в Avatar World. Ну а перед початком відео ми не забуваємо ставити лайки та підписуватися на мій канал, ведь вам не важко, но мені буде приємно. Я не буду затягувати та буду розпочинати. До речі, не забуваємо про мій телеграм-канал, ссылочка в шапці профілю. Ще також я вам забула сказати, що в цьому відео буде 9 ідей для ваших ос. Та також я вирішила дати їм імена. Ну, якщо вам щось не сподобається, ви можете поміняти. А ми погнали. Першу ос ви можете зараз замітити на екрані. Так, перша та друга ос я їхнє обличчя не буду закривати, але наступні ос я буду закривати обличчя. Та в кінці відео всіх ос я вам покажу. І ще також я вирішила, що я тут зараз як роблю ос, я вам їх показую та їхні імена зверху будуть. І ще також на кінці відео я поставлю їхніх ос, ну ось цих ос, тобто та над ними їхні імена. Зараз можна замітити на екрані, що я вже роблю другу ос. Тепер ви можете побачити третю ос, і її, як ви бачите, звати Софа. Четверта ос, і її звати Амелія. Тут вже можна побачити п'яту ос, та також можна побачити, що її звати Соломія.
Шоста ос, і її звати Аня. Це вже передостання ос, та її звати Даша. І як ви бачите, то це вже остання, значить, ос, та ще також можна побачити, що її звати Маріанна. Все. Ви вже можете замітити, що я вже їх закінчила робити, та також ви можете їх вже замітити на екрані. Можете брати ці оски без відмітки. І так як я вам вже показала всі ідеї для ос, то я вже буду закінчувати на цьому відео. Всім велике дякую за перегляд, хто його додивився до кінця. Не забуваємо про мій телеграм-канал, ссылочка в шапці профілю. Всім дякую за перегляд і всім пока!